Сьогодні ми поговоримо про реалізацію гри шашки-піддавки, також відомі як шашки на програш, шашки на самогубство, антишашки та шашки на втрату на такій мові програмування, як Prolog. Для повного розкриття теми ми розглянемо особливості гри шашки-піддавки, а саме теоретичний матеріал, правила та стратегію. Аналіз відео проведемо попередніх років, також розглянемо використані ресурси для забезпечення фронтенд частини на S W I Prolog, відбудеться демонстрація інтерфейсу, також поговоримо про принцип роботи та опис використаних алгоритмів, зокрема в нашому випадку це minmax. Також порівняємо реалізації з іншими мовами програмування та поговоримо про труднощі при виконанні роботи. Отже, перейдемо до визначення. Шашки-піддавки – це варіант традиційних шашок, де мета гри протилежна звичайній, тобто гравець намагається позбутися всіх своїх шашок або ж створити ситуацію, коли він не може зробити жодного ходу. Тобто в цьому випадку хто програє, той виграє. Гра, як зазвичай, проходить на стандартній дошці вісім на вісім клітинок. Кожен гравець починає з дванадцяти шашками, розташованими на темних клітинках перших трьох рядів. Також хотілося б згадати про основні правила саме гри шашки-піддавки. Шашки рухаються по діагоналі вперед. Взяття обов'язкове, як і в звичайних шашках, тобто можна брати як вперед, так і назад. А також щодо дамки. Досягнувши останнього ряду, шашка стає дамкою і отримує при цьому можливість рухатися на будь-яку кількість клітинок по діагоналі. Основною метою гри це є віддати е, всі свої шашки або ж створити ситуацію, коли немає можливих ходів. Також важливо поговорити про стратегію гри. У піддавках важливо не лише позбавитися своїх шашок, але й уміло використовувати тактичні комбінації, а саме, такі як підставлення, контроль та ключові позиції. Щодо підставлення, то важливо створення умов для взяття ваших шашок суперником. Щодо контролю, то уникнення ситуації, коли ваші шашки блокуються або залишаються без, без можливості бути взятими. Ключові позиції важливо планувати кінцівку гри, щоб віддати всі шашки за один хід. Цікаво зазначити, що навіть гравець з більшою кількістю шашок може мати перевагу через більшу кількість варіантів ходів. Цікавими фактами є те, що у піддавках можлива нічия, якщо обидва гравці не можуть виконувати жодного ходу. Гра має, також вимагає більше тактичного мислення наприкінці партії, ніж звичайні шашки. І також навіть якщо одна шашка проти дванадцяти може програти через брак варіантів для маневру.
Тому можна зробити такий коротенький висновок, те, що шашки-піддавки – це інтелектуальна гра з незвичайною метою та цікавими стратегічними викликами. Тобто вона розвиває здатність до нестандартного мислення та аналізу ситуацій на кілька ходів вперед. На наступному слайді ми проведемо коротенький аналіз відео попередніх років на тему реалізації антишашок на такій мові програмування, як Prolog. У них було гарно представлено теоретичну частину, забезпечено гібридний підхід, зокрема через використання Prolog для логіки гри та додаткових бібліотек в нашому випадку, в більшості відео це була саме G P L для інтеграції з бекендом та React для фронтенду. Також е, чітка структура Prolog коду, зокрема його предикатів, а також е, гарні використані алгоритмічні рішення, а саме е, minmax та Alpha-Beta pruning, які забезпечують саме оптимізацію пошуку ходів з зменшенням часу обчислень. Саме тому відео, зазначені на цьому слайді, слугують гарною основою для аналізу та реалізації антишашок у цьому відео. На наступному слайді ми поговоримо про підхід до реалізації. Отже, було використано S W I Prolog, комбінацію S W I Prolog та Python. S W I слугував саме для забезпечення логіки гри, а Python для, для візуалу. Також варто зазначити, що використовувалась така бібліотека, як PySwip, яка виступає критичним компонентом для зв'язку між рівнями забезпечення, забезпечуючи при цьому низьку затримку обміну даними. Також на слайді зображено приклад коду інтеграції, який був використаний Python з S W I Prolog. Саме це дозволило реалізувати візуальну частину гри, яку ми розглянемо та побачимо пізніше. Саме перше, про що хотілося б згадати, це про забезпечені режими гри. А саме, є можливість а, грати проти людини, тобто гравець проти гравця, гравець проти комп'ютера та комп'ютер проти комп'ютера. Тобто це перше вікно, яке бачить користувач, та він має можливість обрати режим гри, який е, йому подобається. Далі ж перейдемо до основної частини, а саме до гральної дошки та її вигляду. Вона виглядає ось таким чином. У нас є чорні та білі фішки. W відповідає за білу просту фігуру шашку. W K, в свою чергу, це біла дамка. B – це чорна проста фігура, а B K – це чорна дамка.
Звичайні фігури та дамки відрізняються своїми особливостями, зокрема в ходах, а саме звичайні шашки можуть ходити на одну клітинку по діагоналі. Вони б'ють через одну клітинку та перетворюються в дамку, коли доходять до останнього ряду. Щодо дамок, то вони ходять в будь-який бік, літають по діагоналі, тобто на будь-яку кількість клітинок, а також б'ють на відстані, як забезпечено також в міжнародних шашках. Також ми можемо побачити частинку коду, забезпечено на пролозі, де ми визначаємо типи фігур. Далі важливо згадати про види ходів. А саме, в нас є два види – це ходи із взяттям, в нашому випадку взяття – це побиття, та звичайні ходи. Хід із взяттям є обов'язковим у будь-яких шашках. Для звичайної фігури, тобто man, він забезпечується за допомогою такого предикату, як Capture Move, де е, в нашому випадку є board, player, а також координати. ікс один, ігрек один відповідають за координати своєї фігури. ікс два, ігрек два – це клітинка з фігурою супротивника. ікс три, ігрек три – це клітинка, яка відповідає за те, куди стрибнути після взяття, тобто після побиття. Але важливо також пам'ятати про умови, які мають забезпечуватися для того, щоб відбулася ця дія, тобто відпрацював предикат. А саме, гравець, грав, гравець має бути шашкою, тобто man. В нашому випадку, як ми вже згадували, це або W, або K. Також він має на клітинці ікс два, ігрек два має перебувати ворожа фігура, а за нею ікс три, ігрек три має бути вільна клітинка. Щодо дамки, то логіка ходу трохи відрізняється та забезпечується за допомогою таких предикатів, як Capture in Direction та Capture Landing, які можна побачити в коді, доданому до цього відео. Особливостями є те, що дамка шукає в кожному напрямку D X та D Y. Також дамка летить по діагоналі, поки не знайде ворога з вільною клітинкою за ним. Capture in Direction шукає ворога і передає його в Capture Landing. Capture Landing, в свою чергу, перевіряє, чи за ворогом є порожня клітинка для приземлення. На противагу, у нас є також звичайні ходи, тобто без взяття, без побиття. Для манів, тобто звичайних фігур, він забезпечується за допомогою предикату Move. Та характеризується такими умовами, що а, фігура може рухатися лише на одну клітинку вперед по діагоналі, а також хід а, здійснюється лише якщо клітинка вільна.
Для дамки в нас прописаний окремий додатковий предикат, а саме Moves in Direction. Та вона має можливість ходити по діагоналі на будь-яку вільну кількість клітинок, а, а також цей предикат рекурсивно перевіряє порожні клітинки в напрямку. Тобто, коротко, механіку гри можна описати таким чином. Спочатку відбувається представлення фігур, а саме визначення типу фігури. Далі, е, далі ж генерація ходів, а саме звичайні ходи або ж ходи із взяттям. У нас також є додатковий предикат Valid Moves, який повертає всі доступні ходи для гравця. Наступний крок – це використання алгоритму minimax альфа-бета прорізанням. А саме, цей алгоритм рекурсивно оцінює ходи до певної глибини. Bounded Best перебирає ходи, обрізає непотрібні гілки. Саме реалізація цього альфа-бета прорізання, про яке ми згадаємо трохи пізніше. Наступне – це відбувається хід гравця, Best Move та Make Move. Best Move повертає найкращий хід, Make Move змінює дошку відповідно до ходу. І останній етап, останній крок – це оцінка гри за допомогою предиката Evaluate, який рахує поточну вигідність позиції. Якщо казати саме про послідовність дій при ході, то спочатку ми отримаємо всі валідні ходи за допомогою вже згаданого предиката Valid Moves. Далі використовуємо алгоритм minimax, щоб пройти дерево варіантів на кілька кроків уперед, обрати найкращий хід з найгіршого для суперника. А наступне – це зробити хід Make Move, та останній крок – це в нас відбувається оновлення стану гри. Ми можемо переходити до алгоритму min-max. Що ж це таке? Алгоритм для вибору найкращого ходу в грі. Характеризується він тим, що гравець максимізує виграш, супротивник, в свою чергу, мінімізує. Рекурсивно переглядає можливі ходи на кілька кроків уперед. Цей алгоритм дозволяє це зробити. А також використовує альфа-бета прорізання, щоб пропустити непотрібні гілки. В нашій реалізації гри предикат має такі аргументи, як board, тобто поточна дошка, player, гравець, який зараз ходить, depth, глибина перегляду, а саме кількість кроків уперед, важливо саме згадати цей, звернути увагу на цей параметр. А далі це max player, гравець, який шукає найкращий хід, щоб оціночна функція працювала коректно. Альфа – це найкраще, що може гарантувати max, бета – найгірше, що може дозволити min, best move – найкращий хід, який знайдено, та best score – оцінка цього ходу. Після відпрацювання предикату valid moves ми отримаємо всі можливі ходи. Якщо ж їх немає, то гравець Або ж гравці перебувають в ситуації, коли відбувається кінець гри, тобто рахунок оцінюється як можливо поразка. Також можливий інший випадок, інший варіант, а саме ми досягли максимальної глибини, а саме depth дорівнює нулю. В цьому випадку ми більше не заглядаємо вглиб, викликаємо evaluate для оцінки дошки. Або також інший варіант – це рекурсія, є ходи та є глибина. Тоді ми за допомогою предикату bounded best ми шукаємо найкращі ходи. Цей предикат спочатку перебирає всі ходи moves, далі симулює хід, а саме за допомогою makeMove, а хід противника викликається minimax рекурсивно для opponent. Після цього score перетворюється, тобто на протилежне, бо супротивник грає наступним. Далі відбувається порівняння real score з поточним найкращим, та після цього ми зберігаємо найкращий. Щодо альфа-бета прорізання, то його реалізацію можна побачити нижче на цьому слайді. Саме воно допомагає нам забезпечити обрізання гілки. Тобто, якщо немає сенсу продовжувати, то гравець не вибере цей шлях, ну, new alpha is max alpha real score. Якщо ж в нас відбувається оновлення альфи, тоді ми знайшли кращий варіант. Тобто у підсумку можна сказати про те, що алгоритм minimax з альфа-бета прорізанням забезпечує розумний пошук найкращого ходу, при цьому враховує глибину, черговість ходу, ситуацію на дошці. Прорізання забезпечує ж прискорення процесу, обрізаючи безперспективні гілки. Тобто уся суть альфа-бета прорізання відбувається в, в частині предиката Bounded Best. Іншими словами, можна також сказати, що ми обрізаємо гілку дерева ходів, якщо не викликаємо та не викликаємо більше рекурсій, в результаті економимо час. Адже не розглядаємо гілки, які не змінюють рішення. Тому, розглянувши часткову логіку гри, можна переходити до саме демонстрації. Отже, в нас показано перший режим – це комп'ютер проти комп'ютера. Насправді, саме на цьому випадку можна розглянути найкращу реалізацію шашок піддавок, адже комп'ютер повністю піддається алгоритму. Та ми бачимо, що гра закінчилась доволі швидко. Наступне це ми обираємо режим гравець проти комп'ютера.
І останній режим – це гравець проти гравця. Наш функціонал можна переходити до іншими мовами програмування. А саме ми поговоримо про переваги та недоліки реалізації шашок піддавок на Python та Haskell. Щодо Python, то ця мова дає широкий вибір бібліотек для швидкої побудови інтерфейсу, що є, звісно, перевагою. Також Python забезпечує гнучкість, а саме можливість комбінувати процедурний та О О П підхід для моделювання логіки гри. Розширюваність також забезпечується, адже, адже в Python доволі легке підключення Prolog модулів через PySWI для логічної частини, а також підтримка алгоритмів. В Python насправді вже є готові реалізація minmax, Alpha-Beta в бібліотеках, наприклад, Chess, які можна адаптувати. Але також є й недоліки, а саме продуктивність та декларативність. Щодо продуктивності, то це повільніша робота в порівнянні з Haskell при глибокому дереві пошуку, а нативний code проти інтерпретований. А також щодо декларативності, то потрібно явно описувати правила гри через імперативний code, що ускладнює візуалізацію логіки. Щодо Haskell, говоримо про функціональне програмування, перевагами якої є оптимізація, безпека типів, паралелізм. Якщо детальніше, то вона забезпечує лаконічний опис правил гри через композицію функцій, наприклад, перевірка ходів як filter valid move. Щодо оптимізації, то відбувається автоматична мемоїзація та ліниві обчислення для ефективного аналізу глибоких дерев ходів. А безпека типів забезпечується через, наприклад, розрізнення статусу шашки та допомагає уникнути помилок в коді. А також паралелізм. В Haskell доволі легка реалізація паралельного обчислення оцінок для minmax завдяки додатковим структурам. Але також є недоліки. Такий самий недолік, як і в Prolog, це складність інтеграції з фронтенд, адже вона пропонує доволі обмежений вибір бібліотек, порівняно, наприклад, з Python.
А також це крива навчання та документація. Щодо кривої навчання, то є необхідність глибокого розуміння монад та функцій вищого порядку для реалізації гри. Та документація пов'язана з тим, що є менше готових прикладів для ігор в порівнянні з Python, що також є недоліком. Тому можна також підбити коротенький е, висновок, те, що для швидкого прототипування з візуальною частиною краще підходить Python через простоту розробки інтерфейсу. А для глибокого аналізу Haskell, адже він є ефективніший завдяки оптимізаціям та функціональній чистоті. Гібридний підхід, а саме Prolog для логіки та Python або ж Haskell для інтерфейсу, є оптимальним для балансу між швидкістю та зручністю. Тому тепер можна поговорити про труднощі. Вони можуть виникнути на етапі обрання найкращої комбінації мов програмування для забезпечення не лише логіки гри, а також візуальної частини. Тобто це не настільки складно, як потрібно провести аналіз та обрати для себе найкращий варіант. Тому, відповідно, це є доволі трудомістко та займає багато часу. Також коротко варто відповісти на запитання, саме що було розглянуто та важливість цього відео. Була розглянута повна реалізація гри шашки-піддавки на, на Prolog з Python через бібліотеку PySWI. Також згадано використання важливих алгоритмів, а саме minmax та Alpha-Beta pruning. Тому, відповідно, важливість полягає в демонстрації ефективності декларативного підходу для логічних ігор. Цікавим була можливість поєднання двох paradigm, в нашому випадку логічної та імперативної, також оптимізація альфа-бета прунінгу через мемоїзацію станів дошки. Щодо вразило, то може, можна сказати, що варто згадати про простоту опису складних правил через предикати, наприклад, forced capture. Робота над завданням була, звісно, корисною, адже ми розглянули використання Prolog у реальних проєктах та отримали досвід інтеграції з іншими мовами програмування. Тому Prolog над проєктом показав, а саме комбінація Prolog та Python є життєздатною для ігор із складними правилами, де логіка переважає над графікою. Найбільш корисними стали знання про межі продуктивності декларативних мов та способи їх подолання через гібридні архітектури. На цьому все. Також література, яка включає довідкові матеріали, а також відео, про які ми сьогодні вже згадували, та посилання на які були залишені на попередніх слайдах. На цьому все. Дякую за увагу.